Я тобі тисячу раз говорю. Если ты начинаешь атаку с правой, ставишь правую, сразу шаг вперед. Голову и живот бьешь, підтягуєш сюда. Понял? Раз. Можешь живот бить. Два. Та шагами не втікай, Джонні. Раз, вдарив, шаг, два, шаг, три. Що ти стоїш на місці, виснеш? Раз, підтягнув ногу, два, три. Отак. І голову. Що тобі краще, живот чи голову? Ну, живот він ближче, понял? Голову можна не вертати, потягнутися, понял? Твоя задача показати, що ти хочеш вдарити. Противник закрився. Потім шагами. Раз, два, сразу, понял? Пробуємо. Раз, раз, два, да. Отак. Раз, раз, два, да. Давай, давай, я тяжко роблю, противник не буде на місці стояти, понял? Так, да. Тебе крути сразу. Да. Заспокойтеся, підходимо, руками, руками. Да. Побачив атаку. Чаще бийте лівою сторону. Руками. Ліва рука, права рука де должна бути постоянно? На захист, сразу ліво. О, хорошо, додумався, не руки на місце вертаємо. Отак, піддавлю, піддавлю, піддавлю. Бачиш, сразу так, раз, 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 отак. Це твоя задача должна бути, зрозумів? Ой, ой, побачив всіх сразу, так, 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 отак. Ой, руки на місце. Поки не побачиш себе, руки на місці. Побачив руку, що ти зразу так. Отак воно йде. Розумів? Побачив ціль, руки на місці. Руки не дергаються, руки тримай на місці. Побачив тіло, знизу. Десь ручка опустилася, тоді кидаєш. Розумів? Кидаєш, кидаєш, чекаєш, чекаєш. Побачив зразу. Бам, бам, бам. Отак. Розумів? Так. Тут долі секунди в тебе, поняв? Не втікай, долі секунди в тебе. О, красавчик. Це вже починає мені подобатися. Молодець. Постоянно руки, постоянно руки. О. Що, молодець. А так ти бачиш. Побачиш, тільки права рука вгору встане, я тебе на рівні сам прикупаю, поняв? Розумів? Ти його вдариш, сразу нога. Я поняв? Він не скочить. Раз, два, три. Отак воно тобі должно. А ти тут, ну, вдарив і тако стоїш, і там, отако тикаєш, Женя, воно так не працює.